Вітаю Xbox спільноту, з вами Alex Game Pass. Ну що ж, ми перевірили, і в Україні підписка індійськими кодами на новий аккаунт все ж таки працює. Тому це підвищення цін від Microsoft, е, ну, нас торкнулося, але ми можемо тепер робити через новий аккаунт. В мене в телеграм-каналі вже підписники перевірили, е, відписались, що все працює, активовують і е, конвертують з Core, ну, зараз воно Essential називається, з Essential в Ultimate і отримують Game Pass. Тому, друзі, якщо вам потрібен Game Pass, залітайте в мою телегу. Можете написати там Волдбою, він вам зробить за десять хвилин Game Pass. Або можете самі сконвертувати, якщо вмієте через коди, ну, трішечки заморочитись, але все ж таки не за всі гроші світу. Купувати зараз на консолі, то там найдешевше вийде до тисячі гривень на місяць, на місяць, Уль- саме про Ultimate мова. Тому, друзі, залітайте в телегу, якщо що, пишіть там в коментарях, питайте, запитайте у спільноти в чаті, і вам підкажуть.